Сторінка сімдесят дев'ята, розділ третій. Сформуємо документ. Під час вивчення цієї теми ми навчимося створювати чудові текстові файли. Дізнаємося, як формувати великі за обсягом документи для виконання шкільних завдань. Застосуємо колір та межі навколо тексту, щоб документ був зручнішим для читання. Попрацюємо з інструментом для роботи із зображеннями в тексті. Навчимося створювати та формувати таблиці, перевіряти текст на наявність помилок та друкувати його на папері. Тема перша. Формування тексту. Робота, яку ми часто виконуємо на комп'ютері, набір тексту. Це може бути що завгодно, від невеликої записки чи електронного листа другу до шкільного предмету. Текст настільки важливий, що для його створення та редагування розроблено безліч різних програм. Microsoft Word – це дуже потужна програма не тільки для набору та створення, але й для формування тексту, побудови таблиць, написання приміток і навіть додавання зображень та фігур. Робоче середовище Microsoft Word досить просте в використанні. Стрічка Office динамічна. Коли ми вибираємо об'єкт, скажімо, зображення, з'являється нова вкладка із новими опціями для зображень. Якщо ми змінюємо розмір головного вікна, стрічка може приховати деякі інструменти. Оскільки деякі кнопки мають схожі функції, важливим є те, що вони згруповані. Наприклад, розділ «Шрифт» містить всі необхідні інструменти для формування шрифту тексту. Щоб відкрити Word, натисніть на кнопку «Пошук», введіть слово Word та натисніть Enter. Програма відкриється. Кожна вкладка містить групи інструментів для впорядкування функцій програми. За допомогою лінійок можна вирівняти межі тексту в документі. Знизу справа ви можете побачити кнопки зміни режимів перегляду документа та повзунок масштабування допоможуть побачити сторінку в різних режимах. Робоча область – це сторінка, на якій ми бачимо текст. І угорі ми бачимо стрічку з доступними інструментами. Microsoft Word. Кожна вкладка має можливість виконати конкретне завдання. Набираємо текст. Почати набирати текст у Microsoft Word дуже легко. Просто класніть на білу сторінку і щойно курсор почне блимати, скористайтеся клавіатурою та набирайте текст. Для того, щоб навчитися швидко і правильно набирати текст, потрібно знати, як тримати руки на клавіатурі. Найперше потрібно використовувати обидві руки. Уявіть, що ваша клавіатура розділена на дві області. Ліва рука набирає текст в області ліворуч від клавіші Е, П, И, а права праворуч від клавіш Н, Р, Т. Вчитель, вчителька може допомогти вам правильно розташувати руки та пояснити, яким пальцем на які клавіші слід натискати. Це не так складно. На клавіатурі є мітки на клавішах А та О. Вам просто потрібно трохи потренуватися. Створити, зберегти, відкрити новий документ. У процесі роботи над документом дуже важливо час від часу зберігати файл контрол плюс S. У такий спосіб можна закрити збережений документ контрол W і продовжити роботу над документом пізніше, не ризикуючи втратити будь-яку частину своїх напрацювань. Ви також можете створити та відкрити новий документ контрол O і працювати з кількома документами одночасно. Щоб зберегти документ, у вкладці «Файл» натисніть «Зберегти як», натисніть «Огляд», у вікні «Зберегти як» у текстовому полі ім'я файлу, введіть назву свого файлу та натисніть «Зберегти». Можна зберігати документи у різних форматах. За замовчуванням Microsoft Word зберігає текст як документ Word, DocX, але можна вибрати інший тип, такий як пі ді еф, ейч ті ем ел або звичайний текст. Щоб відкрити файл, у вкладці «Файл» натисніть «Відкрити» або натисніть контрол О. Натисніть «Огляд», у вікні відкриття документа знайдіть потрібний файл, виберіть його та натисніть «Відкрити». Щоб створити новий документ, у вкладці «Файл» натисніть «Створити», далі натисніть «Новий документ» або натисніть контрол Н. Формування тексту. Тепер, коли ми вже вміємо зберігати та відкривати свою роботу, поекспериментуємо із шрифтом, щоб ваш документ став ще гарнішим. Введіть такий текст. Мене звати і ваше ім'я. Я в і свій клас. Щоб змінити шрифт у слові або словосполученні, виділіть слово або фразу, наприклад, своє ім'я. У вкладці «Основне» у розділі «Шрифт» виберіть шрифт, який вам до вподоби. Виберіть розмір шрифту, щоб ваше ім'я було більшого розміру, ніж решта тексту. Вигляд виділеного тексту буде змінений. Можете те ж саме зробити із текстом про свій клас. Щоб зробити текст напівжирним, підкресленим або виділити курсивом, виділіть свій клас. У вкладці «Основне» у розділі «Шрифт» натисніть кнопку «Жирний» та «Курсив». Дотримуйтеся тих самих кроків, але замість кнопки «Жирний» натисніть «Підкреслення». Отже, усі кнопки в розділі «Шрифт» працюють за однаковим принципом. Спочатку слід виділити текст, який потрібно відформатувати, а потім натиснути відповідну кнопку, щоб внести зміни. В основному уважно розгляньте, які функції є. Ви можете вибрати шрифт, Зробити шрифт напівжирним, застосувати курсив до шрифту, виділити текст кольоровим фоном, змінити колір шрифту, змінити регістр, створити підрядковий символ, створити надрядковий символ, змінити розмір шрифту, закреслення символів, застосувати підкреслення до шрифту. Підказка. Регістр шрифту. Зміна в тексті заголовних, великих або рядкових маленьких букв, щоб виділити слово, двічі класніть по ньому. Користуйтесь комбінаціями клавіш для виділення фрагментів тексту. Для виділення всього тексту в документі використовується комбінація клавіш контрол А.